Сучасні технології одним вигода, іншим збитки. Запорізький національний університет вже не міг платити за опалення. І тоді запровадили у навчальному закладі сучасну систему контролю опалення. Комп'ютер сам регулює температуру і подачу води, а стежити за його роботою і вносити корективи можна через інтернет. Вкладені у реконструкцію гроші повернулися за один опалювальний сезон. До речі, такі системи контролю за опаленням у будинках вже давно працюють в Європі. Це дозволяє економити мільйони кубометрів газу.
Я можу зайти скрізь, де є доступ до інтернету, я можу подивитись температуру в будь-якому корпусі навчальному, яка температура вдень стоїть, яка вночі, яка задана, яка зараз знаходиться в приміщенні температура, поміняти графік роботи температури.
Платіжки від обленерго з величезними сумами змусили керівників Запорізького національного університету заощаджувати тепло. Восени систему опалення обладнали надсучасними датчиками, насосами, вентилями і підключили до інтернету. Регулювати температуру у виші може як сама система, так і системний адміністратор, залежно від температури повітря і розташування будівлі.
В системі передбачений безперебійний блок живлення, котрий забезпечує дві-три години автономної праці насосів і заслонки керування.
Коштувала ця система майже сто тисяч гривень. За перший опалювальний сезон заощадили півмільйона. На ці гроші куплять нові вікна. В університеті навіть створили власну лабораторію, де працюють над проектами енергозбереження. Звідти тепловий режим вишу контролюють системні адміністратори.
До нашої системи зараз під'єднано шість навчальних корпусів загальною площею близько тридцяти тисяч квадратних метрів. Система програмується на, на розклад і на температурний режим. І далі система працює повністю в автоматичному режимі.
Обласна влада констатує, це чи не єдиний теплопроект, який успішно працює. Два-три роки тому в кількох селах регіону обладнали котельні, що працюють на соломі. Після цього процес енергозбереження в області майже зупинився. Наприкінці минулого року виділили понад тридцять мільйонів гривень на енергозбереження, але освоїти ці гроші не вдалося.
Пока, к сожалению, все эти коллеги и у меня планируется встреча с сельским советом. Мы активно работаем с агентством экологических инвестиций и ожидаем в ближайшее время начала финансирования по э, первым семи проектам. Это больницы, школы, будут утепляться стены, крыши и замена проходить окон.
В обласному центрі багато металургійних підприємств, які мають надлишки теплової енергії, кажуть чиновники. Запоріжсталь ділиться частиною тепла з двома районами міста. Місто економить майже сто сімдесят мільйонів кубометрів блакитного палива. Втім, для городян вартість тепла не зменшилася. У місті кажуть, чи не єдиний вихід для Запоріжжя створювати О С Б Б і встановлювати такі системи опалення, як у Запорізькому національному університеті. Дмитро Мороз, Юрій Швецов, Факти, ай сі ті ві.